Друзі, вітаю! Сьогодні хочу підгодувати огірочки. Це я вам зараз хочу показати. Поливати я їх буду. Спершу я їх полью. Був дощ вчора, ну, день спекотно сьогодні було. І я їх полью трохи, а потім буду підгодовувати, буду вам показувати. Оце у мене тут літр, літр водички відстояної, тепленької під е, сонечком. І я з пів літра отаку, мабуть, по кругу трохи їх полию. Спочатку так. Ось так, пів літри. Так. Пів літри під один кущик. Е, підгодовую їх вже, бо вже з'явився четвертий листочок, і я буду їх вже підгодовувати добривом. Зараз буду вам показувати, яким і як. Далі буде. Ну ось, друзі, поки пан Андрій перекопує тут, перекапує, бачите, лопата у чоловіка. Ось так він добре перекапує, корішки всі вибирає. Умничка, бачите, он, он який молодець. Так бравенько все перекопав, ще кусочок залишилося. Це була його ініціатива. Він сказав, я перекопаю цей кусочок діляночки. Я говорю, ну, Бог поміч тобі, бо я з лопатою не дуже дружу. Ось чоловік, бачите, як добре. Ось так. А я вже хотіла вчора сюди огурці, оті огірочки посіяти. Чоловік мені говорить, да куди ти, слухай, Оля, огірочки тут. Ось бачиш, які колдоби. Вони дійсно колдоби, ґрунт дуже такий, багато років не перекапувався, нічого тут не робилося, і він такий забитий дуже-дуже. Ось. Вже, вже на весну будемо садити. Ой, це ж треба витримати до весни, слухайте, я потикала б вже сюди щось. Ну ось, поки пан Андрій перекопує, пані Оля буде зараз підгодовувати наші огірочки. Все я вам зараз покажу. Ось таке добриво. Назву ви ще побачите на екрані зараз. Це добриво для огірочків, кабачків та патісонів. ен пі ка двадцять два вісім шістнадцять. Як ми розуміємо, це, е, ну як, двадцять два це азот, да, для росту. Для росту і, ну, і доброї вегетації. Я так розумію, слухайте, аграрій з мене, ну, ми вчимося.
Тут у нас вже тут написано, тут ззаді, отут, отут на, на обратній стороні, оці, ось, слухайте, що українською правильно треба сказати. Я ж не все, не всі ці слова знаю. Е, перша обробка, перша підгодівля чотири-п'ять е, справжніх листка. Листа. Да. Справ, чотири-п'ять справжніх листа. Е, два літри на два і п'ять квадратних метри. Е, два літри це п'ять, подождіть, слухайте. Цей аграрій ще зараз як підкормить, підгодує. Розчинити п'ять грам препарату у двох літрах води. Ось. Чуєте? Ось так. п'ять грам. Що я зробила? Я підписана на канал Дім та присадібна ділянка. І авторка канала Надія, якщо я не помиляюсь, вона там показувала, як вона шприц ось такий відрізали ось цю от верхушечку. І так вони брали, набирали фітоспорин. Заїкаюся, хвилююся, вибачаюсь. Оце я зараз тако зроблю. Ось, бачите? Ось так. Наберу сюди от п'ять. Так от я одною, однією рукою, і тому у мене буде трохи з, з, з переривом відео. Наберу ось так і зараз вам покажу. У ведеречко на десять літрів. Розбовтаю, розбовтаю і будемо з вами поливати. Залишайтеся на нашому каналі. Ну ось, друзі, ось це я набрала ось тут, бачите, трохи висипалося в мене ведеречко. Ведеречко у нас таке робоче. Не зважайте уваги, ось це, бачите, п'ять міліграм у шприцю. Висипаємо сюди тако. О, отако ми висипали сюди. Зараз розболтаємо. Будемо поливати наші огірочки. Огірочки ми будемо поливати. Ну, я так думаю, що я буду поливати їх по пів літри на кожний кущик. Так, мабуть, буде добре. Ось так от я розболтаю. Добре, добре, щоб воно розтворилося. Воно вже розтворилося там. Ну все, йдемо поливати. Прийшли до огірочків по пів літра під кожний кущик. Щось я так хочу, не знаю чого. Я пів літра вже полила перед тим, як їх підгодувати. І більше, мабуть, не треба.
Ось бачите, пів літра у мене тут у ковшику залишилося. Я е, розбавила це добриво у водички, які, яка у нас е, зібралася з дощу. Дощова водичка, вона тепленька. Ось. І ось тут другий кущик отак по кругу я по, по колу поливаю, щоб не, водичка не попадала на цей, на, е, на огірочок туди, щоб не загнивало потім коріннячко там. Ось так. Дуже дякуємо вам за підтримку нашого каналу, що дивитесь, підписуйтесь. Хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь. Ось так. Чекаємо врожаю. Оля пішла далі поливати. Залишайтесь на нашому каналі, подобайки відео. І міцного-міцного здоров'я вам, мирного неба і всього-всього самого найкращого. Хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.